От самий хіровий стан – це стан невизначеності. Тобто, коли хтось думає, що от мені зараз хірово, а що хірово, як хірово, ну, поняття немає. І самий перший крок, який нам треба зробити, це дати нашому мозку визначеність, як хірово. Ну, тобто дати своєму мозку якусь конкретику. Тобто, де ми знаходимося, як нам хірово і що з цим можна взагалі зробити. І в подібному стані людина впадає в стан такої собі потеряшки. Тобто, я не знаю, що мені з тим робити, а я не знаю, куди йти, а я не знаю, де шукати відповіді. І це така собі точка, це навіть не точка, це таке болото, де людина може застрягнути буквально на роки. І тому треба тому стану дати якусь визначеність. І в кожен момент тоді людина починає помічати, де воно знаходиться, що воно робить і як воно взагалі туди попало, час від часу воно може і такі речі знати. І визначивши в кінці кінців ту точку в болоті, <clears throat> ми можемо якимось чином себе перенести в іншу точку, де ми будемо почувати себе, ну, хоча б відсотків на 10 краще, ніж почуваємо зараз. І вже з тої точки зору можна вже приймати якісь більш-менш раціональні рішення. Тому давайте просто перестанемо бути заручниками нашого мозку, тому що наш мозок – це все ж таки наш інструмент. І давайте будемо використовувати його по повній програмі.